Мої хорошенькі, от що значить рибулечка у Світулечки. Вона обалденно класнюлечка. Значить, дівчатки, шість рибок у мене ще дівчинка заказала на місто Миколаїв. Ви знаєте, що розмірний ряд рибки п'ять-шість, вона стоїть п'ятсот гривень за кілограм. Значить, дивіться, в одної рибки, Леся, йди до мене. Дивіться, в одної рибки, от я ставлю на веси, умножаю, в одної рибки дві тисячі вісімсот вісімдесят. Зараз покажу вам рибульку. Ми вчора отримали багато рибки, і ви знаєте, що е, і п'ять-шість я продаю по цілої, а шість-сім вона й дорожче в закупки, я лишаю на філе, я вже вам казала. Тому що, ви знаєте, чим менший роз, цей, чим менший розмір рибки, тим дешевша ціна. Якщо чотири-п'ять рибка, вона там буде чотириста п'ятдесят гривень стоїть. Ну я не люблю маленьку, я люблю, ви знаєте, ми робимо філе. І для мене дуже важливо, щоб було філе широке, тому що ви всі приходите і кажете, я хочу поширше, правильно, потовще. Все, для цього я лишаю рибку шість сім, сім вісім. Вчора у нас прийшло, і ви бачите, що вчора багато рибки прийшло. Значить, дивіться, Настя, іди до мене. Значить, дивіться на цю рибулечку, от вона. От і ви завжди знаєте, що завжди треба дивитися на жабра. Жабра. Потім дивіться, внутрі слізь, дівчатки мої, це не мало, так льодиком закрила щось її глазки наші. Дивіться, слізь на форельки, щоб ви знали, що це її така, вона должна бути, вона по-другому не буде. Ну і внутрі вона, дивіться, вона свіжайша. Так що мої, дивіться, це бачите, вона така, як пліває, ну на рибки, ну сьомгочка вона йде, що, другий ролик далися? Сьомгочка вона йде така, ну вона чистенька, а от форелька така вона йде. Значить, я вже вам казала, мої хороші, що розмірний ряд п'ять-шість, п'ятсот гривень за кілограм. Зараз дівчинка на місто Миколаїв заказала, ми зараз її відправимо, але вони тут в городі, вони за нею заберуть. Зараз ми її спакуємо в ящик, зараз я все перевісю, напишу накладну і все. Так що, мої рідненькі, рибулька є, замовлення немаловажно. Пишіть все на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ну от любу рибку я беру, допустим, п'ять-шість. Ви знаєте, що е, більшу рибку ми не продаємо. Дивіться, тут п'ять триста сорок, дві шістсот сімдесят. В середньому рибулька виходить дві сімсот, дві шістсот сімдесят, дві вісімсот, смотря яка. Так що, мої рідненькі, немаловажно, замовлення тільки на Viber, більше нікуди. Значить так, Інстаграм один, Тікток один, замовлення, дівчатки, будь ласка, не то, що ви дивіться ролики, а ще їх слухайте, очень внимательно, тому що потім ви обіжаєтесь. Ми вам зробили замовлення, ви нам його не відправили. Дівчатки, хто нам робить замовлення на Viber, ми все відправляємо. Так що рибулька є, ікорка є, все у нас є, пишіть, дзвоніть. Везде ми вже почали посилки збирати. Дівчатки, ну моя їда. Завтра в нас е, заканчується сьоме, за четвер, да? З четверга по четвер я взяла. Так, тисяча п'ятсот калорій, я так на них і сидю. Давайте подивимося, що в ці тисяча п'ятсот входить. Дівчатки, їда дуже смачна, я вам навіть не можу передати, яка вона смачна. Так, суп вообще очень, та ну все вкусно. Значить, що мені сьогодні дали їсти, Леся, я тобі скажу. Ну, їда, звісно, е, я б ще, звісно, їла, але їду вже. Так, сніданок. Скрембл із овощами. Що це скрембл? Ви знаєте, що це скрембл? А, це таке, як яйця жарені. Таке вкусне воно, ось дивіться, все воно, Лесь, дивіться, яке його тут дають. Скрембл із овощами. Перекус, штрудель з яблуками, обід, зелений борщ, фанчуза з креветками та овощами і ввечері куряча фрікасе з гар... гарніром. Фрікасе, я ще таких слов не чула. Фрікасе, фрікасе, штрудель. Ні, ну їда, я вам кажу.
Їда, конечно, ой, ой, так, давайте. Фрікасе, значить, це цей штрудель, дивися. Суперфуд, штрудель, ось мій сьогодні перекусик. Оцей компотик очень вкусний. Боже, а перве, це вообще, чесно, перве, як домашній борщ. Я так люблю його. Що таке? Е, так, скремблі. А ну напишіть, мої розумяшки, ви знаєте, що таке скремблі? Ну це яйця, да, Лесь? Де? Я рукою візьму, що це? Ой, це ж яйця реально. Хм, а ми, бери кусочок. Та бери. Таке вкусно. Ой. М. Таке яйця, яйця. Боже, яке воно вкусне. Слухайте, це ж кремблі, да, вкусне? Да? Так, потім суперфуд. Ідемо. Боже, воно ще гаряче, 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 представляєте? Так, дивіться, креветочка з макаронами, Лесь, подивися. А? Ой, ой, як пахне, так? Сразу, боже, як воно все пахне. Девочки, конечно, я уїду, а я б ще, я б ще пішла далі. Ну, я приїду, піду. Так, дивіться, а тут, диви, гриби, м'ясо куріне. Подивіться, яка їда. І плюс, дівулечки, суп. Я вам хочу сказати, що тисяча п'ятсот калорій мені дуже хватає. Я, допустим, зараз поїм оцей шкрембель з гриб. Ну, цей шкрембель, де він, ось він. Оце я зараз з'їв, а я випиваю оце. Ну, я це на вечір, бо мені ввечері хоче сладенького. А оце все, їду я беру додому. Особливо, боже, він ще теплий, я так люблю бульончик. Дівчатки, суперфуд – це дуже крута їда. Мені більше всього подобається, що треба їсти не по времени. Но це круто. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Ні, <laughs> не надо мене знімати.
А що, вже все?
Вже все попав.
Да, вже попали в кадр. Боже, які вони красиві. Красуня, як тебе звати?
Світусик, я тебе бажаю здоров'я, любви, благополучия, удачи, щоб була здоровенькая.
Удачі. Спасибо. Спасибо. <laughs> Давайте, приходьте. Як...
Ну що, що вже делать?
Да. Як тебе звати, красуня?
Рафаїла.
Як?
Рафаїла.
Нічого собі, яке це красиве ім'я, а сестричку?
Юстина.
Боже, які у вас красиві імена, красотульки. Так, а ну скажіть, рибульку і колбаску любите?
Да.
Да. Леся, давай мені отой кролик з фісташкою любиш? Любиш, давай. Так, пожалуйста, мої красоточки. А ну давайте. Одної ри- подружки рибулька, а другої колбасулька, да, мої богині? Боже мій, які вони красиві, мої ви красоточки, а? Спасибо вам, богині. <laughs> Бери, зайчик, забирай. Моя ти красунечка. А з ким ви приїхали? З батьками, да? Мої... А відки ви приїхали?
Ставрос. Села.
Я теж з села, з красивого великого села. Да, дівчатка? Зато ми крас...
Я на вас підписана.
Та ви що, я поняла це вже. Красуня, ну приходьте, чула? Удачі вам, мої богині ви. Боже, ви подивіться, які красиві цвіточки. Заказики, Леся, вот заказики, вот сюди, це все заказики. Слухайте, рибулька по п'ятсот гривень. Я хочу сказати, що вже ящика чотири ми продали.
Значить, дивіться, мої хорошенькі, тут теж, тут взагалі дві риби, дві риби і малосолка, да, Леся, уїжджає на Житомирську область Лугини, Лугини, да, правильно, Лугини, правильно? Так, мої хороші, получили ми е, ікру мойви, сто вісімдесят гривень баночка. Ви знаєте, що мойвочка, вона обалденно класна. Особливо утром, ви знаєте, по-бистрому, що нам треба зробити? По-бистрому ми взяли хлібчик, намастили на бутербродик, положили в ротик, зробили якогось чая, кофе і все, правильно? Ну, що ж треба? Так що, любі мої дівчатки, дивіться, наші мужчини утром що, должні плотненько поїсти. А щоб вони плотненько поїли, ви должні купити Світулечки мойвочку. сто вісімдесят гривень баночка. Дійсно, мойва у мене сама ходова, бо є тріска, є е, ще, ще й тріска, і що ще є, Лесь?
Мінтай.
Мінтай, ну вона от у мене не ходова, а от ікра мойви дуже вкусна. Так що, мої хорошенькі, ми взяли багато ікри мойви, вона сто вісімдесят гривень баночка, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оці чудесні два, чотири, шість, вісім ручок вам все спакує і передасть.